Власне, з вашого особистого досвіду, з досвіду України, щоб ви могли порадити Польщі, країнам Балтії, які ще мають трохи часу, що купувати, що виробляти, як готувати людей?
Ну, як готувати людей? Брати і готувати, пояснювати, як працювати з системами зв'язку, як користуватися Старлінком, як користуватися стрілецькою зброєю, як керувати е- дронами мультироторного типу, як керувати безпілотниками для розвідки, як застосовувати еф пі ві-дрони, як захищатися від еф пі ві-дронів, що таке РЕБ, як він працює. В принципі, дивіться, для того, щоб не вигадувати велосипед, можна, наприклад, звернути увагу на роботу мережі центрів готовності цивільних, яку відкрив наш фонд. За останні три роки вісімдесят тисяч людей пройшли навчання у нашому фонді, частина з яких знає, як правильно надавати домедичну допомогу, рятувати людське життя, частина знає, як користуватися гранатометами різних типів, частина знає, як користуватися переносними зенітно-ракетними комплексами. Ми не чекали вказівки згори від уряду, президента чи, чи міністра оборони. Ми просто зрозуміли, що найкраще працює низова ініціатива. І на своїх горизонтальних зв'язках ми вибудували цілу, цілу екосистему.